У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому старше покоління підприємців з високою ймовірністю програє молодшому поколінню. І справа навіть не в віці, не в кількості енергії, якою володіє старший підприємець і молодший підприємець. Дане відео буде актуальне кожному підприємцеві, незалежності від того, яким бізнесом він займається і скільки часу він в цьому бізнесі працює. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І я би хотів почати саме з того, на чому я зробив основний акцент, тому що більшість підприємців старшого покоління, вони думають, що вони програють молодшому поколінню по одному або двох параметрах. Перший параметр – це є вік, а другий параметр – це є обізнаність в технологіях. І насправді вони праві в цьому плані. Так, дійсності вік, енергія, вона має велике значення, як працює підприємець, як відноситься підприємець до тієї чи іншої справи, якою він займається, як він мотивує своїх працівників. І дійсності технології також відіграють в цьому переліку не останнє значення, тому що зараз, як і завжди, бізнес переорієнтовується на технології. Чому? Тому що саме технології забезпечують ефективність роботи бізнесу. Без технологій ви стаєте неконкурентними. Без правильного застосування технологій ви програєте своїм конкурентам, ви не можете задовольняти, закривати правильно потреби своїх клієнтів. І в результаті, якщо ви не можете закривати правильно, вчасно, якісно потреби своїх клієнтів, то відповідно ви програєте. Ваші клієнти йдуть до ваших конкурентів, до тих, хто із цим завданням справляється якомога найкраще. І все ж таки навіть не це є головною причиною, чому старше покоління програє молодшому поколінню підприємців. Однією із основних і навіть, я би сказав, фундаментальних причин, чому старше покоління підприємців програє молодшому поколінню, це є те, що вони не настільки відповідально відносяться до прийнятих рішень, до своїх домовленостей. І цей фактор я зараз дуже чітко спостерігаю, працюючи із клієнтами. До мене звертаються як зрілі підприємці, які вже роками, десятками років займаються своїм бізнесом, так і молоде покоління, яке тільки починає бізнес або займається цим бізнесом вже декілька років. І я тут помітив одну дуже серйозну розбіжність. І ця розбіжність дедалі сильніше і сильніше підтверджується з кожною наступною консультацією. Я все частіше і частіше переконуюся саме в цій позиції, що молодше покоління відноситься до домовленостей більш відповідально, ніж старше покоління. Як це можна було би пояснити? І одною із ключових причин, чому так відбувається, це є те, що старше покоління, воно все ж таки виховувалося і зростало саме в період Радянського Союзу. А в період Радянського Союзу за людей думали, за людей приймали рішення, людям казали, що і як робити. Людей тримали в, так би мовити, їжових рукавицях, їх тримали під жорстким контролем.
Тобто була така ідея, що от партія сказала, і ти маєш робити. Партія замість тебе думає, тобі не потрібно думати, тобі не потрібно включатися в процес. І потім, коли вже Радянський Союз розсипався, розвалився, то вже відповідно в людей появилося одразу і багато свободи, і вони не навчилися нею правильно користуватися. І навіть підприємці, люди, здавалось би, які повинні бути самоорганізованими, самовідповідальними, адже вони відповідають не тільки, як і всі люди, за свої сім'ї, а вони відповідають за сім'ї своїх працівників. Тобто відповідальність більша, отже і права на помилку менше, а отже домовленості потрібно чітко слідувати, тому що якщо ми кажемо про домовленість із клієнтом, то відповідно від того, витримаєте ви цю домовленість чи ні, залежить те, отримає дохід ваше підприємство чи не отримає, а цей дохід натомість отримає ваш конкурент. І тим не менше, навіть не дивлячись на те, що по логіці речей ця відповідальність повинна була би бути, її, на жаль, немає. Цієї відповідальності немає. І це спостерігається навіть в банальних речах, коли ти з людиною домовляєшся про зустріч, а людина не приходить на запланований час, на домовлений час. Я думаю, ви теж могли спостерігати в своїй практиці таке відношення від клієнтів. І це стосується представників бізнесу. Або коли людина постійно переносить заплановані зустрічі. І це також говорить про безвідповідальність людини. І тут насправді справа не тільки в тому, що людина не пунктуальна. Тут справа в тому, наскільки серйозно людина відноситься до тієї проблеми, з якої вона звертається. Я ще раз наголошую на тому, що до мене підприємці звертаються в основному з питань розвитку свого бізнесу. Тобто, коли ти звертаєшся з питанням розвитку свого бізнесу, це для тебе важливо, це є твоя відповідальність. І якщо ти постійно переносиш, переносиш зустрічі, то це тільки говорить про те, що дане питання для тебе не настільки актуальне, воно не настільки для тебе важливе, що ти собі дозволяєш його постійно переносити. Крім того, ти ж сам приймаєш рішення про те, що тобі потрібно вирішити цю проблему. Не тобі хтось її нав'язав, ти сам приймаєш це рішення. І тим не менше ти його постійно відкладаєш. Ти постійно відкладаєш той процес, щоб взятися за роботу. І це, до речі, одна із причин, чому підприємці ось так безвідповідально відносяться до своїх домовленостей. Вони розуміють, що зараз доведеться включатися в роботу. Якщо вони візьмуться за цей процес, їм потрібно буде доводити їх до кінця. Але ж не хочеться, але ж не зрозуміло, але ж складно, але ж якось все заплутано, здається, на початку. Хоча, коли вони бізнес починали, заплутаності то не було менше, заплутаності було ще більше. Адже тоді, от взяти той же період розпаду Радянського Союзу, тоді взагалі був хаос. І зачепитися за якусь справу, і, що найцікавіше, втриматися в ній, і потім ще й отримувати дохід із цієї справи, Було набагато складніше, не було тоді інтернету, не було тоді відповідної літератури, яка би дозволяла розвивати правильно свій бізнес. Потрібно було робити все по більшості інтуїтивно. А тут вже є всі готові інструменти, тут вже є всі готові алгоритми, а людина просто бере, відкладає цю справу на потім і не береться за вирішення, навіть розуміючи, що вона отримує покроковий алгоритм, якому просто потрібно слідувати. І це стосується абсолютно будь-якої сфери, із якою взаємодіє такий підприємець. Чи це є клієнти, чи це є постачальники. Адже коли людина веде себе в одному питанні так, з високою ймовірністю вона себе так само веде і в інших питаннях. Усе це перекладається на взаємовідносини з іншими людьми, з іншими сторонами. Тобто на взаємовідносини із клієнтами, із постачальниками, із працівниками. І тут дуже важливо зрозуміти, до чого такий підхід може привести. А приведе він в першу чергу до того, що коли ви домовляєтеся із стороною, чи це постачальник, чи це клієнт, чи це є ваші ж працівники, і не витримуєте своєї домовленості, ваш авторитет перед цією стороною починає знижуватися. Чим більше знижується ваш авторитет, тим менше у цієї сторони бажання взаємодіяти з вами. Чим менше бажання взаємодіяти з вами, тим менше вигідних умов ви будете отримувати, якщо це, наприклад, постачальник. Якщо ми кажемо, наприклад, про працівників, то тим меншою буде їхня віддача при ось такому розвитку подій, де ви просто не витримуєте своїх домовленостей. Якщо ж ми кажемо з вами про клієнта, то він постійно в пошуку найкращої пропозиції для себе. Тобто, якщо ви раз за разом не витримуєте своїх домовленостей, то у клієнта автоматично виникає питання, для чого мені продовжувати співпрацю з цим бізнесом, з цим підприємцем? Я просто втрачаю от гроші, я йому оплачую, а він не витримує свої домовленості або виконує роботу не в терміни, а мені дуже це важливо, тому моє завдання в даному випадку як клієнта знайти для себе кращі умови роботи. І повірте, ваші клієнти обов'язково знайдуть ці кращі умови, особливо в обличчі ваших конкурентів. А ваші конкуренти з задоволенням скористаються вашою слабинкою, врахують це і припіднесуть це як свою сильну сторону, завдяки чому прив'яжуть до себе ваших клієнтів, і потім вони один за одним будуть переходити від вас до цього конкурента, тому що клієнти між собою доволі часто спілкуються, обмінюються інформацією, де краще купувати, де вигідніше купувати, де кращі умови. Відповідно, інформація буде передаватися від клієнта, який пішов до вашого конкурента, до клієнта, який ще поки що працює з вами. Як тільки ви втрачаєте клієнтів, відповідно, ви втрачаєте свій дохід. І не просто ви втрачаєте одноразову покупку, ви втрачаєте постійні покупки, адже ми говоримо не тільки про одноразових клієнтів, які прийшли до вас, купили один раз і пішли, ви більше їх ніколи не бачите.
Ні, ми кажемо навіть про тих клієнтів, які постійні, які регулярно здійснюють покупки, які формують стабільний потік грошей у ваш бізнес. І як тільки ви починаєте втрачати таких клієнтів, ваш бізнес одразу починає просідати. Вам все складніше і складніше покривати витрати. Це є одна сторона, де ви втрачаєте свій дохід і не можете покривати свої витрати. А інша сторона, про яку ми з вами згадали, це є те, що в той же час ваші працівники почали працювати гірше, якість продукції, яку ви продаєте клієнтам, від цього починає знижуватись, якість сервісу починає знижуватись, відповідно, ще більше ваших клієнтів переконуються у тому, що з вами не варто продовжувати співпрацю і починають переходити активніше до ваших конкурентів. Що стосується постачальників, вони ж так само бачать, що ви не витримуєте своїх домовленостей, а отже починають менш вигідну продукцію вам пропонувати, пропонувати вам продукцію не тієї ціни, яка вам була би потрібна, яка була би для вас вигідна. Пропонують не той товар, не той асортимент, який вам потрібен, який користується попитом у ваших клієнтів. Невчасно завозять вам партії товару, які для вас потрібні. І тут вже навіть при всьому вашому великому бажанні ви не зможете надати своїм клієнтам якісніший продукт, бо ви його просто не отримуєте від своїх постачальників. І ще сильніше, по суті, своїми діями клієнта переконуєте у тому, що з вами працювати не можна, і віддаєте ще більше клієнтів своїм конкурентам. В той же час конкуренти з задоволенням приймають вашу клієнтську базу. І не просто приймають, вони не просто заробляють. Добре, якщо б вони просто працювали і все, і заробляли гроші, і, так би мовити, раділи життю. Але ж ні, будь-яка конкурентна боротьба, вона не тільки ведеться за те, щоб перехопити ваші ресурси, вона ведеться і за те, щоб витіснити вас з ринку, щоб позбутися загрози з боку вас. І тому через деякий час конкуренти включаться вже в активну конкурентну боротьбу проти вас. І в чому вона може заключатися? В дуже простому, зрозумілому для всіх підприємців інструменті. Банальний демпінг, банальне зниження цін. Вони знають, що ви недоотримуєте дохід, бо вони бачать клієнтів, які перейшли від вас до цього конкурента. Вони починають знижувати ціну, їм це можливо, їм це вдається, тому що в них збільшується об'єм продаж за рахунок ваших же клієнтів, а вам із цим конкурувати важко, тому що ваші об'єми продаж в цей момент пропорційно знизилися, а витрати залишились такими ж або навіть почали зростати. Але тим не менше ви приймаєте цей виклик, ви починаєте вступати ось в таку гонку ціни, ви починаєте боротися із конкурентом ціною, щоб не допустити втрати інших своїх клієнтів, і в результаті заганяєте себе в ще більший мінус. Так, на якийсь час ви зберігаєте свою клієнтську базу, тих, хто з вами ще залишився, але ж це не буде вічно тривати. Далі підприємці доволі часто залізають в борги, поповнюють свої обігові кошти за рахунок кредитних коштів і тим самим ще сильніше затягують зашморг у себе на шиї. І тут тільки питання часу, коли підприємець прийде до тої ситуації, що він спочатку почне працювати в нуль, а потім почне працювати в збиток, і він не буде мати що перекривати ці ресурси. Ну хіба буде позикою перекривати іншу позику?
Але ж від цього борг не зменшується, він тільки відтерміновується, а відсотки то ростуть. Тому у такій ситуації, при такому розвитку подій, висока ймовірність того, що підприємець втратить свій бізнес, а борги то залишаться. І навіть якщо він все майно підприємства продасть, його не вистачить. Грошей, отриманих від цієї продажі, не вистачить для того, щоб перекрити усі ці борги. Тому підприємцеві доведеться влаштовуватись на роботу, працювати на декількох роботах, щоб перекривати усі ці витрати, навіть залучати до цього сімейний підряд і змушувати їх також працевлаштовуватись навіть на декілька робіт. І працювати уся сім'я буде над погашенням саме цього боргу. І як ви думаєте, як довго люди можуть працювати, не бачачи результату від своєї роботи? Чому не бачачи? Тому що всі гроші, які буде сім'я, по суті, заробляти, усе буде йти на погашення саме цієї заборгованості, саме для того, щоб віддати банку чи знайомим позику, в залежності від того, де ви брали ці гроші, де ви їх позичали. І, відповідно, в людей, які працюють багато, вкладають багато зусиль, на декількох роботах навіть, виникає питання, а заради чого я так працюю? Тут і вигоряння, тут і депресія, тут і злість, тут і агресія. І що перше на думку приходить? А хто ж це нас у таку ситуацію загнав? А це він нас загнав в таку ситуацію. Це через його чи через її бізнес ми потрапили у таку скрутну ситуацію і тепер мусимо всі дружно працювати. А чому мусимо? Тому що кредит був взятий під заставу майна, у якому ми живемо. І якщо ми не будемо виплачувати вчасно, якщо ми не будемо погашувати вчасно усі ці платежі, то просто залишимося без житла. І, відповідно, в сім'ї от при таких от розкладах виникають все частіше і частіше конфлікти, і нерідко буває так, що сім'я розколюється. І виникає питання, чи потрібно вам це? Для чого вам доводити себе, свій бізнес, своїх рідних до такої ситуації? Якщо можна діяти так, як діє зараз молодше покоління, можна було би в них цьому повчитися. І давайте подивимося, що ж ви отримаєте, коли ви послідуєте саме цьому алгоритму. Якщо ви будете витримувати свої домовленості, то ви не втратите авторитет ні перед працівниками, ні перед постачальниками, ні перед своїми клієнтами. Зберегти свій авторитет – це вже половина перемоги. Інша половина перемоги полягає в тому, що далеко не всі підприємці вони дбають за свою репутацію. Далеко не всі підприємці намагаються чітко витримувати домовленості. Саме тому при такому підході, коли ви чітко витримуєте свої домовленості, навіть в банальних речах, то в такому випадку ви виділяєтесь на фоні усіх інших ваших конкурентів, і лояльність до вас починає збільшуватися. А що в даному випадку для підприємця означає збільшення лояльності? Це те, що постачальники будуть постачати товар на вигідніших, кращих умовах своєчасно, потрібний асортимент, який користується попитом у ваших клієнтів. Це означає, що працівники будуть поважати вас як роботодавця, і ваші завдання будуть виконуватись вчасно, якість продукції не буде знижуватись, а навпаки буде рости, сервіс також буде залишатися на високому рівні, і цей рівень буде тільки рости.
Клієнти так само будуть прив'язуватись до вас ще більше через таке ваше відношення до них і купуватимуть саме у вас. І тут ми складаємо той же пазл, як і в першому випадку, коли ви отримуєте якісний продукт, до цього якісного продукту, який вам надали постачальники, потрібного продукту для ваших клієнтів, додається правильний сервіс, правильне обслуговування, правильна робота з боку ваших працівників. І тут ця зв'язка об'єднується, і усі залишаються задоволені. Усі залишаються задоволені, починаючи з клієнта. Клієнт задоволений, бо він отримав якісний продукт своєчасно і той, який йому потрібен. Він за це залишив вам кошти. Ви отримали кошти, маєте можливість виплачувати достойну зарплату своїм працівникам. Навіть маєте можливість виплачувати своїм працівникам премію, що ще більше мотивуватиме їх викладатися у своїй роботі. Рівно так само, отримавши вчасну оплату в повній мірі, ви маєте можливість своєчасно в повній мірі розраховуватись із своїми постачальниками, завдяки чому лояльність з їхньої сторони буде до вас тільки зростати. Це означає, що партія продукції, яку ви замовляєте, будуть поступати в тому об'ємі, який вам потрібен, і по ціні, яка вам потрібна, і навіть вигідніше. Тобто замикається цикл, де знову ви отримуєте кращий товар на вигідніших умовах, своєчасно, потрібний товар отримуєте, ваш клієнт залишається задоволений, купує у вас, купує у вас більше, починає рекомендувати вас як підприємця, вас як бізнес, вашу компанію своїм знайомим, іншим клієнтам, і вже вони починають до вас перетікати від ваших конкурентів. І таким чином дохід ваш росте, ваша позиція на ринку посилюється, ви маєте можливість наймати все кращих спеціалістів, кращі спеціалісти забезпечують вищу якість роботи і зниження витрат, тобто прибуток вашого підприємства починає зростати. І відповідно, чим більший прибуток ви отримуєте, тим більше коштів ви можете назад реінвестувати в розвиток, завдяки чому ще сильніше посилити свою позицію на ринку. І рівно так само ви можете більше коштів витягувати на себе, для себе, для своїх потреб, для потреб своєї сім'ї, і дуже-дуже швидко ви закриєте свої найголовніші фінансові потреби, ви закриєте свої додаткові фінансові потреби, забезпечите себе, свою сім'ю усім необхідним. І це стосується абсолютно всього, навіть тих покупок, які ви так давно планували, але все відкладали, все відкладали і думали, що окрім кредитних грошей, окрім позик в банку, у вас інших варіантів купити це не буде. А тут якраз таки ви зможете купляти все за свої кошти. І будете робити це дуже швидко, будете приймати рішення про покупку швидко. І що найцікавіше, ви не будете відчувати жодних сумнівів на цей рахунок, тому що ви мали ці кошти, тому що ви їх не позичали. А якщо у вас є ці кошти в достатній сумі, Так чому ж би собі не дозволити те, чого вам так давно хотілося і хотілося вашій сім'ї? Ось до чого ви можете прийти, якщо просто банально будете слідувати домовленостям, які ви встановлюєте із своїми працівниками, із своїми постачальниками, із своїми клієнтами. Я вже не кажу про те, що у вас буде можливість витримувати конкуренцію із молодшим, більш енергійним поколінням, тому що в даному випадку їм конкурувати із вами, окрім молодості, окрім енергії, окрім володіння технологіями, буде просто більше нічим. Та й це насправді не можна буде назвати конкуренцією, тому що усе це ви зможете собі забезпечити завдяки своїм фінансам. У вас будуть гроші для того, щоб наймати найкращих спеціалістів у сфері технологій навіть, тому що у вас буде достатньо коштів для того, щоб забезпечити себе енергійними молодими працівниками, які зможуть працювати ефективніше навіть ніж ці молоді підприємці. Чому? Тому що у вас буде як мінімум злагоджена команда, і у вас буде команда фахівців, які вже дуже добре знають, як потрібно робити свою роботу, на відміну від того молодого підприємця, який тільки зайшов у ринок і в нього немає розуміння, як працює ця сфера. А у ваших працівників і у вас вона є. Тому за рахунок досвіду, за рахунок правильно організованої роботи, ну і звісно ж підкріпленню фінансів, ви усе це зможете робити. Але тим не менше маю звернути вашу увагу на декілька дуже важливих нюансів. Прослухавши те, що я вам сказав, у вас зараз може виникнути бажання сказати самому собі: ну все, я тепер з сьогоднішнього дня працюю по-новому, все, я тепер чітко слідую домовленостям, я тепер чітко слідую домовленостям з усіма своїми сторонами, з якими я взаємодію чи взаємодіє мій бізнес. Це є, звичайно, правильно, настрой це є дуже важливо і, як то кажуть, шлях у тисячу кілометрів починається з першого кроку. Але ви повинні розуміти, що у зрілому віці, у якому ви, скоріше всього, зараз перебуваєте, переламати себе буде доволі складно. У вас вже вироблені звички, у вас вже вироблена модель поведінки, у вас вже вироблений підхід до роботи з тим чи іншим контрагентом, і переламати усе це буде доволі складно. Це є одна сторона. Припустимо, ви це зробите. Так, вам буде складно, але тим не менше це зробити доволі реально. Інша сторона, інша проблема, із якою ви стикнетеся, це є те, що ви наштовхнетесь на супротив з боку ваших постачальників і ви наштовхнетесь на супротив з боку ваших клієнтів. У випадку із працівниками, коли ви наштовхнетесь на супротив, тобто ви дасте, наприклад, команду: все, ми тепер з сьогоднішнього дня працюємо по-іншому, ми тепер витримуємо чітко свої домовленості. Ви можете це сказати, ви можете поставити питання ребром, але питання, чи буде виконуватись ця установка ваша, чи будуть виконуватися ці ваші накази. І в той же час ви повинні враховувати ще одне дуже важливе правило. Ви не повинні давати накази, якщо ви знаєте, що вони виконані не будуть. Інакше, якщо ви це зробите, ви просто підірвете свій авторитет. Ну, наприклад, ви дали команду тепер працювати по-новому, тепер чітко витримувати свої домовленості. Колективу одразу важко переламатися. І це буде відбуватися з супротивом. Я не кажу, що це неможливо зробити. Буде дуже важко і займатиме велику кількість часу.
Але тим не менше, коли ви дасте цю команду, вона одразу не буде реалізовуватися. І як ця ситуація виглядає в очах колективу? Вона виглядає так, що просто всі, так би мовити, забили на вашу вказівку. Ніхто її не виконує і всі дивляться на всіх. В результаті такої поведінки ваш авторитет як роботодавця, як керівника починає знижуватися. Як тільки починає знижуватися ваш авторитет, починаються усілякі махінації, усілякі комбінації, взаємодії з постачальниками, і ви потрапляєте в ситуацію, де вас починають обводити довкола пальця, і вам буде вже тут діяти набагато складніше. Ще один дуже важливий момент полягає в тому, що ви повинні чітко визначити елемент, з якого потрібно починати це впроваджувати, а це впроваджувати виконання зобов'язань потрібно плавно, потрібно з правильного місця, з правильної точки, з правильних позицій, з правильних людей, з правильних працівників, щоби потім, після того, як ви обрали цих правильних людей, почали впроваджувати новий формат, він сприймався усім іншим колективом як належне. І колектив в результаті, дивлячись на цей успішний приклад, почав переформатовувати свою поведінку, почав підстроюватися під нові правила. І тут дуже важливо визначити усі ці точки переломні, з яких потрібно починати роботу. І важливо визначити правильну послідовність, звідки потрібно починати вибудовувати правильну взаємодію, з якої сторони, з працівників, з постачальників чи з клієнтів. Це є також дуже важливо, все доволі індивідуально. Тому у вас в даному випадку може виникнути цілком правильне і логічне запитання: а як же діяти в моєму випадку, як же в моєму випадку, в моєму бізнесі досягнути того, щоби ми почали працювати правильно, щоб колектив прийняв нові правила і всі сторони прийняли нові правила. І мені насправді важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. Кожна ситуація унікальна, а врахувати усі нюанси кожного бізнесу і помістити їх в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтесь, де ви допускаєте помилки і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному випадку і з вашими конкретними контрагентами. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.